Усього 169 гривень за одиницю. Це мікс блуз від бренду Esmara. Зараз будемо дивитися, які тут будуть. Буде як упаковочка, так і без. Блузи всі дуже гарні, дуже стильні, підійдуть як під якийсь класичний образ, так і під спіднички, якісь яскраві. Буде ось така гарна м'ятного кольору на гудзичках, гарний такий виріз декольте, гарний комірець. Також бачимо гудзички на рукавах і бачимо, що спинка йде трохи довша, ніж перед. Ось така гарна блуза подовжена. Далі бачимо ось таку гарну чорну. Також на гудзичках тут вже є у нас такий грудний карманчик, також комірець, і вона йде також подовжена. Дуже гарна ось така з квітами, також в чорному кольорі, легенький матеріал такого плану на гудзичках. Йде ось така жаточка молочна. І на роботу в офіс, і на якісь прогулянки. Дуже гарно стилізувати. Такий гарний колір хакі. Також тут є кишенька подовжена такого кольору. В упаковочці є ось такого гарного смарагдового кольору. Також жаточка біленька. Ось така гарна темно-синього кольору. Ось така біленька. І також такого смарагдового кольору. По складу тут 100% катон. Ось тут у нас 100% віскоза, тобто буде мікс і віскоза, і катон. Тут також 100% катон. І ось тут у нас 100% віскоза. Тобто буде і віскоза, і катон. У лоті буде 18 таких гарних блуз, і ціна такого лоту 3040 гривень, розміри з 34 по 42. Для замовлення такого яскравого лоту звертайтесь до наших менеджерів.